Люди, це просто жах, що творять з нами продажні скотиняки, які захопили владу. Ти ба, скотиняки якісь владу захопили. А ви, пані, може, десь впали з неба, може, вас тут не було, ви в тому участі не приймали? Нагадаю вам, що у нас вся влада народна. Народ її обирає на вільних і демократичних виборах. І вся влада останніх трьох, трьох каденцій є гарантовано народу. Її обрала абсолютна більшість народу. І оцю теперішню зелену владу. Тотальна більшість народу обрала оцю владу. То що ви кажете, що якісь там скотиняки захопили владу? Ніхто не захоплював, ви їх обрали. І такі, як ви. Ну, звичайно, що в загальному весь український народ, я теж маю то стосунок, хоча я за них не голосував, як і за інших водоможців. Минулу владу було обрано теж абсолютною більшістю. В першому турі, пам'ятаємо, п'ятдесят чотири відсотки. Проголосували за Порошенка, хоча знали, що то за негідник. Проголосували за нього. Було, тобто абсолютна більшість українців обрала ту владу. Тепер що була, минуло що. І що перед ним? Янукович. Янукович – це наш всенародно обраний лідер і партія регіонів. Нагадаю вам, що в другому турі всі е, опозиційні так звані політики, всі оці провладні, всі сконсолідувалися навколо Віктора Януковича. Тоді була Юлька і, і Яник. І тоді всі підтримали Януковича, в тому числі і наш улюблений президент Віктор Ющенко, який зробив помаранчеву революцію і потім поставив Януковича прем'єром своїм, і потім вже за нього агітував на президентських виборах. Так, ну, давніше помаранчева революція, там була битва, там було п'ятдесят на п'ятдесят. А всі оці події з дві тисячі десятого року, це і наші народні. Так, наш народ такий є затурканий, так, він не може правильно брати владу. І саме тому я пропагую, я єдина людина на всю Україну, яка пропагує позбавлення виборчих прав для значної частини українців. Ну, як мінімум для половини. Щоб всі невідповідних людей усунути від політичного процесу. Я єдиний, до речі. Тож, якщо вам це подобається ідея, прошу мене вже занотувати, щоб потім знали, за кого голосувати. Тобто вся оця влада, вона є народна і була народна. І те, до якої руїни ми Україну довели, це наше спільне бажання, наше спільне чаяння. Ми їх всіх обрали, і вони мусять робити те, що вони вміють найкраще. Ну, красти. Ну так, вони красти вміють найкраще. Тож ніхто вам не заважає на наступних виборах обрати не то лайно, яке обираєте протягом трьох останніх каденцій, а обрати нормальних людей. Ну, хоча б таких, як я. Нормальних людей є безліч. Оберіть їх у владу.